Вітаю вас, любі діти! Сьогодні пропоную провести разом зі мною цікавий дослід утворення веселки, справжньої різнокольорової веселки у вас вдома. І для цього нам знадобиться лише фломастери, кольори яких співпадають з кольорами веселки. Згадаємо: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий, стаканчик з водичкою. Бажано, щоб стаканчик був прозорий, щоб ми бачили, що буде відбуватися, та шматочок невеличкої серветки. Подивіться, він в мене складений ось так навпіл, щоб вона була трошки товстішою. І все за допомогою цих речей ми можемо створити справжнє диво. Ну що, готові? Тоді починаємо. Беремо фломастери, починаючи з червоного, і малюємо невеличкі рисочки, але не внизу серветки, а трошки вище. Ось так. Ніби такі різнокольорові квадратики в нас будуть. Йдемо по черзі кольорів. Далі в нас йде помаранчевий, далі жовтий, потім зелений. І так з усіх кольорів ми з вами намалюємо ось таку різнокольорову смужечку. Ось так. У нас же є така невеличка веселка, так, утворилася. Але ми будемо робити її довгою. Подивимось, що станеться, якщо я ось цей кінчик серветки занурю у водичку. Діти, занурюємо, але наші кольори не повинні опинитися в водичці. Дивимось. Водичка потроху підіймається по нашій серветці. Потрібно трошки почекати. Подивіться, що відбувається. Наша веселка оживає, стає довгою.
Ось так просто можна створити справжню веселку у себе вдома.